Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. І сьогодні ми розберемо тему, яку ви мене просили в коментарях під попереднім відео. А саме ми поговоримо про минулі часи, або ми можемо узагальнити і назвати їх narrative tenses. Narrative від слова narrate – розповідати, оповідати. Тобто, коли ми з вами розповідаємо історію, яка з нами трапилась, а це те, що ми робимо постійно, ми ділимося своїм досвідом, як правило, це все вже відбулося, це все в минулому. Так от саме для таких ситуацій в нас є narrative tenses. Воно включає в себе past simple, минулий простий час, past continuous, минулий подовжений час та past perfect, минулий завершений час. І сьогодні ми зробимо огляд цих трьох часів та розберемось, коли його вживати. І в кінці, як завжди, буде практика. Ну і почнемо ми з вами з минулого простого часу, з Past Simple, так як це найвживаніший час. Приблизно вісімдесят відсотків всіх наших історій, всього, що ми скажемо в минулому, буде саме в простому часі. Коротенько, швиденько нагадаю, що минулий час – це в нас до дієслова ми додаємо або закінчення E D, work, worked, play, played. Якщо дієслово неправильне, ми беремо другу колоночку неправильних дієслів do, did, sleep, slept і так далі. Так от, минулий час простий past simple ми вживаємо, коли в нас дія відбулась одна за одною, тобто в нас іде події в хронологічному, в хронологічній послідовності. Наприклад, я прийшла додому, приготувала вечерю і подивилась фільм. I came home, I made dinner and I watched T V. Чи що я там дивилась? Watched a movie. Тобто в нас є три дії. Я прийшла додому, подив... приготувала вечерю, подивилась фільм. Вони всі були одна за одною. І для ось таких речень, для таких ситуацій всюди ми візьмемо past simple. Навіть якщо в нас буде п'ятнадцять дієслів, і вони всі будуть одна за одною, наприклад, мій друг мені зателефонував і розповів якісь важливі там новини чи останні новини. My friend called me and told the latest news. Тобто він подзвонив, перша дія, і потім після цього він розповів. Ніяких не треба каруселі тут придумати, все досить просто. Також минулий час ми вживаємо для повторювальних дій в минулому. Наприклад, коли я була маленькою, я грала в баскетбол. When I was a child, або when I was a kid, I played basketball. Або when I was a child, I used to go to my grandma. Типу, я була маленька, їздила до бабусі. Тобто просто проста дія, яка одноразово відбулась, або вона була повторювальна. Йдемо далі. Далі вас познайому трішечки з схемками різними, з цими жестами своїми, які я також своїм учням на уроках показую. Далі в нас іде Past Continuous, минулий подовжений час. Нагадую, що формула загальна будь-якого continuous – це дієслово to be, воно допоміжне дієслово to be і дієслово основне з закінченням ing. Тобто, якщо це past continuous, то дієслово to be ми ставимо в минулу форму, тобто це was для однини і для множини were, і дієслово з закінченням ing.
Так от, коли ми його вживаємо, в цілому, знову ж таки, група Continuous показує нам, що дія тривала певний час. Це якась незавершена дія. Якщо я хочу уточнити, наприклад, вчора о шостій годині я, наприклад, робила домашку. I was doing my homework at six p m yesterday. Тобто вчора в цей час ми взяли певний період, прям не просто крапочку, а прям період такий, та, якщо ми уявимо собі timeline, і ми за штришком так собі покажемо, що ось цей певний проміжок часу ми були чимось зайняті. Також Past Continuous ми вживаємо, коли в нас є дві дії, і одна дія перебиває іншу. Це ось такий знак, як я його показую. Тобто в нас є дія, яка відбувається. Наприклад, я сплю. I was sleeping, ось я сплю, воно триває. When my phone rang, коли задзвонив телефон. От він нібито взяв і задзвонив, і там, умовно, розбудив мене. Тобто дія, телефон перебив іншу дію, перебив мій сон. Або, наприклад, я робила домашку, коли прийшли мої друзі. I was doing homework when my friends came. Знову ж таки, я робила домашню, дія триває. І прийшли в цей момент друзі, вони перебили цей процес. Коли в нас дві дії поєднуються таким чином, коли одна дія interrupt another one, тобто перебиває іншу дію, у нас відбувається поєднання past simple і past continuous. Наприклад, я йшла додому, давайте не я, вона йшла додому і побачила е, машину чоловіка. Давайте, вона йшла додому в якийсь час, правильно, вона йшла, і в цей момент вона побачила от машину чоловіка. По-перше, як нам визначити, де буде continuous, де буде звичайний, де буде past simple? Дивимось на дві дії, візьмемо їх, йти і побачити. Давайте визначимо, що з цього тривало довше. Бачи, побачила чи йшла. Зрозуміло, що йшла, дієслово йти, воно довше. Тобто she was going, туди ми ставимо, де дія довше, ми ставимо тоді continuous. She was going home, коли вона побачила машину чоловіка. When she saw her husband's car. Тобто таким чином в нас поєднується past simple і past continuous. Нам треба подивитись, де дія була довша, туди ми ставимо continuous, де дія була коротша, та, яка перебила, там буде past simple. Йдемо далі. Також у нас може бути ось така ситуація. Тобто дії йшли паралельно, вони не пересікались, вони були паралельні. І, як правило, past continuous, past continuous. Наприклад, поки я прибирала в будинку, чи там будинок, чоловік готував вечерю. В нас тут дві дії, і вони не завершені, бо я прибирала, не поприбирала чи завершила прибирати, прибирала, і чоловік готував. Тобто це не я поприбирала і приготувала, що одна за одним, вони йдуть паралельно. Я прибирала, поки чоловік готував.
І ось такі ситуації ми просто беремо в дві частинки минулий continuous, past continuous і past continuous, бо дії у нас не перебиваються одне одне, вони йдуть паралельно, одне одну не чіпають. Тобто I was cleaning the house while my husband was cooking dinner. Тобто дві дії не пересікаються, вони йдуть паралельно. Ця дія тривала певний час і ця дія тривала певний час. Past continuous, past continuous. Якщо в нас одна дія перебила іншу дію, то в нас буде past continuous і past simple тоді. Якщо в нас була, знову вертаємось до першого пункту, завершилась одна дія, завершилась друга, третя, просто past simple, past simple, past simple. Ну, йдемо до останнього часу, вишенька на тортику, це буде минулий завершений час. Past perfect. До речі, учні, коли опановують цей час, вони його потім всюди хочуть впхнуть. А я кажу, не треба поскладнювати нічого. Past Simple вісімдесят відсотків усіх наших минулих оцих розповідей і речень. Інколи Past Continuous і ще рідше Past Perfect. Зараз подивитесь чому. Past Perfect його ще називають минуле в минулому або передминуле. Тобто нам для того, щоб вжити Past Perfect, нам потрібна ситуація в минулому і щось зазначити, якісь дії з минулого. І Past Perfect ми будемо вживати, коли він стався раніше іншої дії. Наприклад, вони поснідали до того, як я прокинулась. Тому в нас що тут сталося раніше? Я прокинулась чи вони поснідали? Вони поснідали, бо я кажу, вони поснідали до того, як я прокинулась. Тобто найперша дія – це буде Past Perfect, а друга дія, я прокинулась, це буде Past Simple. То буде they had had breakfast. Таке буває, had had, це Past Perfect, це нормально. They had had breakfast before I woke up. Тобто вони поснідали до того, як я прокинулась. До речі, я не нагадала, як вживає, як формується Past Perfect. Будь-який перфектний час, знову ж таки, це дієслово have, це допоміжне дієслово auxiliary verb, і в нас додається до нього дієслово в третій формі, або, якщо воно правильне, закінчення ed. Тобто, наприклад, have і третя форма, так як це в нас Past Perfect, have ми змінимо на минулу форму had плюс дієслово в третій формі. І відповідно, дивіться, снідати це буде have breakfast. Щоб поставити вислів have breakfast в past perfect, нам треба взяти, нам треба взяти допоміжне дієслово had і дієслово have поставити в третю форму. Це буде had, то буде had had breakfast. Ну, такий приклад я взяла. Тому they had had breakfast before I woke up. Вони поїли, то поснідали до того, як я прокинулась, на зворотньому. Якби я казала, я прокинулась, потім ми поснідали. Це буде минулий час, простий минулий час, простий I woke up and then we had breakfast.
Нічого прос-, нічого складного, точніше. Да, нічого. Можливо, нічого і простого тут немає. <laughs> Насправді я жартую. Та. Тобто, коли ми розповідаємо історію, нам дуже, ну, як мінімум, просто йдіть по порядку, в хронологічній послідовності. Так буде трішечки простіше на початках. І ми також пам'ятаємо, що вісімдесят відсотків усіх наших історій – це минулий час, звичайний минулий час, past simple. Якщо у вас якась дія перервала іншу дію, або дії тривали певний час, вони були паралельні, а за тривалість відповідає continuous, тобто він вже там такий опа, hello, і ви вже десь continuous вживаєте минулий. Тільки дивіться, past simple, past continuous. Теперішніх часів в минулих історіях не може бути. Часта помилка, учні починають ем, past simple, і десь там і present perfect з'являється, і present continuous, не може бути такого. Якщо ви розповідаєте історію з минулого, там лише минулий. Будь-який час може бути, але минулий. Теперішніх не може бути, і минулий, і майбутніх, точніше, відповідно. А якщо ви йдете от нібито в зворотньому напрямку, щось сталося раніше іншої дії в минулому, то це буде вже past perfect. Це того його називають минулий в минулому. Давайте ще один приклад до past perfect. Коли я прийшла до школи, я згадала, що я забула книжки вдома. У нас є тут три дії. Прийшла до школи, згадала, залишила книжки вдома. Ми дивимося, що було за чим. І спочатку я прийшла, потім я згадала послідовні дії, це past simple, past simple. When I got to school, або when I came to school, I remembered. Далі йде. Я згадала, що я забула книжки вдома. Я коли їх забула? До того, як я прийшла до школи, правильно? Тобто ми нібито вертаємося минуле в минулому. That I had left my books at home. Тобто past perfect – минулий в минулому. Тепер, щоб наглядніше, ну тож наглядніше це якби я зараз тут вам все показувала, ну, то ми будемо уявляти. Я вам також дам зараз три речення, ми порівняємо, наскільки підбір часів впливає на контекст. I came to the train station, the train left. Я прийшла на вокзал, the train left. Потяг відправився. Тобто одна дія завершилась, потім інша дія завершилась. I came to the train station when the train was leaving. Тобто потяг відправлявся, і я прийшла в цей момент. Можливо, я вже на ходу запригувала у вагон. От, тобто дія одна перебила іншу дію, правильно? І третє речення. I came to the train station, the train had already left.
Тут в нас одна дія відбулась раніше іншої дії в минулому. Тобто я прийшла, а потяг вже відправився до того, як я прийшла. Оце минуле і в минулому, те, що ми називаємо. Ось дивіться, тобто одне і те ж, одні й ті ж дієслова, але підбір е, часів дуже впливає на контекст. Ну що, на цьому, в принципі, все. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося донести до вас цю різницю між цими часами і важливість правильного підбору, тому що воно справді напряму впливає на те, як сприймається цей контекст, як сприймається ця історія. Ну і теорія – це добре, але ви знаєте, що практика ще краще, тому я далі залишаю трошечки речень для практики. Я знаю, що ви їх робите, мене це дуже тішить, тому я далі залишаю вправи. Ваші відповіді пишіть в коментарях, я усім відповідаю, усім даю зворотній зв'язок. І, звісно ж, я вам дуже вдячна за перегляди, за підписки, за лайки, за те, що ви ділитесь моїм контентом, за те, що ви коментуєте, пишете мені багато теплих слів, я це дуже ціную і я продовжую знімати для вас відео. Якщо вас цікавить якась тема, залишайте її в коментарях, я все собі записую. Я вам дуже вдячна та до нових зустрічей, па-па!